Всім привіт, друзі! З вами Сонце. Я граю в гру про Happy Happy Happy. Е, кажу вам додивитися до кінця, в кінці буде інтересно, і так буде інтересно. Е, заходьте в телеграм-канал, там буде прикольно. Ну, а я починаю. Go! Біжим, біжим, біжимо, біжимо. Хоп! Слава Богу, це перший level. Ага. Так. Я виграв. Ну, можна сказати, не, не так уж легко. Ой. Починаємо. Другий level. Друзі, я ще зніматиму, може, там одну гру головоломку, там, де черв'як такий яблуко. Ем, там треба йому забрати і втекти в портал. Ну, ви побачите тоді. Ну, а я поки пройшов. Хоп. І це в нас. Хоп. Watermelon, ну, це кавун у нас, але він нам не потрібен. Оп. Одяг. Угу. А можна магазин. Тут а, за тридцять. Ого, який страшний. Так, ідемо. Ось цей кіт. Хвилинку. Я цим часом надів уже е, костюм такий прикольний. О, нова їжа добавилась. Біжимо. Ой. Уф. Так, друзі, так. Хвилинку, друзі. Хвилинку. Оп. Так, проходимо. Ура! Так, а ми починаємо. О.
Ура, перемога. Так. О, ми виповнили місію. Оп. Ого, багато монет. Так, хвилин. Так, і побігли. Хоп. Біжимо, біжимо. Дуже важкіше. Оп. Ура! Ми отримали нового. От так. Друзі, будемо ми проходити до. Я подумав, до якого. І я подумав, що ми проходимо сьогодні оце останнє, і в другому відео ми вже пройдемо рядки всі. Ну, як мені скінів, мені сподобався такий скін. І я тут пошукав трішки шаурма, це прикольно. Ну, ми починаємо. І нагадую, ми і ще один level, і я закінчу відео. І тоді ми. Да, і тоді в, дру- в других відео я це все зроблю. Ой, хвилинку. Починаємо. Так. Так, ми проходимо. Ні, це нам не потрібно. Побігли. Побігли. Хоп. Дальше.
Так. Знову ж знайшов. Друзі. Ми програли хвилину. Тепер починаємо знову. Тут а, треба так. І як він зміг нас спіймати? Все. Це вже не зміг. Там треба раніше. Почали. Біжим, біжим, біжим. Ні. Як він це знаходить тут за яблуком, дуже важко. Якщо вам не важко, ой. Почали. Хоп. Є, ми це зробили. Отут легко вже стало. Хоп. Так. У нас вже двісті монет. Ми тільки, ми тільки наче починали з, з нуль монет, а тепер це капець. О, ой. Happy, happy, happy. Так, так тримати. Хвилинку. Побігли. Так, тримати. Угу, біжимо, біжимо. Ні, ото я не знав. Переграємо. Я такого там не знав. Я не спець. Фух. Фух. Так. Все. І ми це зробили.
Дійшли ми до якогось левела, у нас вже стіл чогось помінявся, я не знаю, чого так. Ну і, друзі, у нас відкрилось безконечний біг. Ну, ну, безконечно так грати. Ну, друзі, всім пока-пока. Гра просто чудова. Ми пограємо в неї незабаром, і ми вже пройдемо у цей, ой, у цей левел. А зараз всім пока-пока. Дивіться на телеграм-канал і підписуйтесь на канал. Всім пока-пока та ставте лайки.